Це у нас відводок, зроблений 30 травня. Це ми їм даємо підгодівлю медом. Вони вже почали гарно розвиватися, носять пергу. Ми переїхали з Харківської області, із міста Балаклія. Там нас застала війна. З перших днів, як я пішов на війну, а моя родина залишилася вдома. Я був у складі 92-ї бригади, танковий батальйон, і відстоювали ми Харків і харківський напрямок. Бо якраз наше село було лінією розмежування. І наш будинок був майже нульовою точкою. Ну, він був під, як то кажуть, під властю росіян. Наша бригада стояла, ми відбивали саме місто Харків, але вже через 9 місяців то відбивали саме те село, там, де ми проживали. Дуже я важко її переносив, лікувався майже рік у Полтаві. І дякуючи моїй дружині, вона мене, як то кажуть, як з немовля мене виколихувала, випоювала, викормлювала. Я спочатку пробував знайти якусь роботу, сходив в декілька підприємств, там красиво відповіли, що нам такі люди вже не потрібні, так як я являюся вже інвалідом війни. Вирішив я знову набрати оберти в пасіці і вже, як то кажуть, працювати вдома з бджолами. Бджолина маточка ось у нас повзає, вона відрізняється від інших бджілок. Вона є трошки більшою, довшою. І це, як то кажуть, є основа усієї сім'ї. Перші мої 12 вуликів, яких я купив, це ось, 10-рамковий дадан. І можна побачити по пасіці, вон ще є піддашники, на яких є чорні цифри. То це мої найперші вулики. Система вся одинакова. Є тільки якийсь матеріал, з якого зроблені вулики, трішки різні. Розпочинав я пасіку з 2016 року. На це мене, як то кажуть, надихнуло, можна сказати. Те, що мій дід колись займався, у нього була своя пасіка. Ну, якось мені подобається трошки з бджолами на самоті побути.
Воно якось мене заспокоює психологічно. Я тільки в цьому році починаю, як то кажуть, звозити, стягувати все, що в нас є, ми все робимо знову з нуля. Не буде багато меду. Дуже важкий рік, важка зимівля була в минулому році, важка весна, тому що пішов тепло, потім ударили холода, затяжні холода. Вони знищили багато садків, цвітіння садків під час активного цвіту. Бджоли зараз в дуже такому важкому стані. Без нашої допомоги, як то кажуть, без підкормки вони не справляться самі. В минулому році також я купив декілька вуликів, але це було більш за все просто для, ну, це як було моє хобі, аби воно заспокоїло, ну, для моєї ж реабілітації. Мені повинно було відволіктися від отих подій, які я пережив на війні. Трішки бачив, як помирають люди, як воно це все проходить, то ці спогади, вони не полишаються зразу. І воно частенько й сниться, і не хочеться іноді навіть про це якось поминати.